Родом з дитинства виставка робіт видатного миколаївського художника Андрія Антонюка. Творчість митця відома далеко за межами рідних країв та принесла йому звання народного художника України. Як зазначає директорка Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Інга Хоржевська, виставка присвячена вісімдесятій річниці з дня народження Антонюка.
Ми маємо згадати про людину, яка щиро всім серцем вболівала за Україну, про людину, яка писала в своїх полотнах свою землю, писала про любов і відповідальність перед своєю рідною землею.
Присутній на відкритті виставки син Андрія Антонюка Данило розповів, представлені роботи зображують красу рідної для митця Первомайщини.
До початку повномасштабної війни, ну, досить часто їздили і вся родина, яка на БОГОПІЛЛЯ, в Первомайське, дядько ще остався, там, брати, сестри. Ця виставка, мабуть, вона в контексті часу, вона має якусь, на мій погляд, надію виходу із якоїсь такої емоціональної середи, яка сложилась.
Всі представлені на виставці роботи митця зі своєї приватної колекції передав голова єврейської громади Миколаївщини Михайло Гольденберг. Пан Михайло із задоволенням розповідає про особисте знайомство з Андрієм Антонюком.
Про майстерність його я не буду казати, бо це мистецтвознавці повинні, мабуть, сказати. Але що відносно його характеру, то він був, ну, скажімо, таким незвичайним менеджером. Я вважаю, що кожен може пожаліти, хто не побував на цих виставках.
Роботи Андрія Антонюка будуть експонуватися до кінця поточного місяця. Насолодитися творчістю видатного земляка миколаївці зможуть в читальній залі бібліотеки Кропивницького. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.